У селі Нескучне Великоновосілківської громади на Донеччині наразі не живуть люди, повідомила Суспільному прес-служба поліції Донецької області. Також там не залишилося жодної вцілілої хати. Переселенка Марина Глушко розповідає, її оселя розбита.
Не тільки у селі Нескучному, поряд є село Времовка, вона не була окупована повністю. І у Времовці, і в Нескучному, тобто моя рідна хата, яка знаходиться у Времовці, вона зруйнована, і та хата, де ми мешкали у селі Нескучному, також зруйнована, і батьківська хата мого чоловіка, також, яка в Нескучному, також зруйнована.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Ці перші кадри зі звільненого Нескучного оприлюднили військовослужбовці 7-го окремого батальйону «Арей». Штурм тривав 3 дні. 10 червня 2023 року село було повністю звільнене від окупантів.
Коли ми дізналися, що Нескучне звільнено, усі мешканці села почали збиратися додому. Але, на превеликий жаль, прийшлося зупинитися. Наскільки я знаю, багато людей мріють повернутися. Я мрію повернутися, мої діти мріють повернутися. Ми мріємо відбудувати село, відновити його. Але коли це відбудеться...
А так, бійці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша ввечері 10 червня 2023 року встановили синьо-жовтий прапор на будинку культури в селищі Благодатне Великоновосілківської громади. Наразі в населеному пункті теж немає місцевих жителів, повідомили в поліції області.
Слава Україні! Героям слава!
Бої тривали близько 2 тижнів, складалися з 3 етапів, розповів військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади на псевдо «Італієць».
Там артилерія дійсно показала свої зуби і показала доволі ефективно. От це був один із таких ключових факторів. Плюс, наскільки мені відомо, контрнаступ на різних ділянках був, і ворогові було дуже важко, скажімо, як переводити так всі свої вогневі засоби, так і бронегрупи, які могли як мінімум стримувати оцей наш наплив. Тому якби завдяки таким діям було досягнуто тих цілей, які поставило командування. Перший день операції активної фази полетіло в ту сторону більше 1400 снарядів від 120-го калібру по 155-й. Ну, щоб ви розуміли, це колосальна маса, яка зробила колосальну роботу. Скільки знищеної техніки, я вже одиниць навіть не можу порахувати, згадати. Це цілі колони просто лягали.
Тоді бійцям вдалося взяти в полон російських окупантів, розповідає італієць.
С конца сентября прошлого года.
Ого! А що ти тут забув?
Призвали, повестку вручили.
Точну цифру я, напевно, не скажу вам, ну, напевно, і це не буде етично з мого боку, але полонених було дуже багато. Даже сам був присутній при допиті декількох хлопців, матьорі. <laughs> Там люди проходили підготовку 3-4 місяці, механіки-водії на бронемашинах, там деколи і півроку займалися. Тобто противник був добре навчений. Вели вони себе дуже злагоджено, кулеметники завжди присікали вогнем, група підтягувалася, чуть підзакопувалася, якщо треба, робила зупинки, але це було дуже стрімко, ну, тобто вони зачищали перед собою там позицію, яку ми втратили були на той момент. Це був доволі сильний противник. Тоді на тому напрямку я побачив, як злагоджено можуть працювати.
Також під час цього контрнаступу сили оборони звільнили Макарівку 11 червня, а наступного дня – Сторожеве. Анастасія Галасюк, Юлія Бітімірова, Михайло Мураль. Суспільне новини. Донбас.